Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні 6 серпня 2024 року. Україна, Київська область. Достигає от таке літнє яблуко сорту Red Free. Це дерево третій рік від посадки. В минулому році було декілька плодів. От у мене тут в ряд три деревця такого сорту. Ну і на кожному було по одному, по два яблучка минулого року. Я не знав, коли їх зривати, коли вони достигають. Інформації в Ютубі було доволі мало по цьому сорту. Я зірвав його минулий рік 18 серпня, і вони вже були трошки перезрілі. На смак все рівно мені дуже сподобались. Яблуко було солодке, кислинки взагалі я не відчув. От якщо порівнювати, в мене раніше там плодоносили Ерлі Женева і Вістабела, ну вони по смаку програвали минулий рік. В цьому році Вістабела була вже смачніша. І я помітив, що її, можливо, потрібно на декілька днів покласти на дозарювання, тоді кислинки майже не відчуваються. Ну, Ерлі Женева в порівнянні із цими сортами, вона дуже, дуже кисла. Отаке завантаження, трошки нормував. Ну, не трошки нормував, в принципі. У мене тут зараз залишено на суцвіття по одному яблучку. По одному яблучку маємо на суцвіття і, ну, такі доволі крупні яблука. От такий вигляд яблучка мають на сонячній стороні. Ну, не на сонячній стороні, а саме зараз, де на них світить сонце. Окрас гарний. Я не знаю, можливо, я не зовсім впевнений в сортності, що це саме Red Free, бо дивився, от минулорічні відео з'явились в людей. Ну, воно трошки якось там на відео не таке окрашене. У мене ось навіть ті, які геть в тіні. А, ну ось є. Ось є слабо окрашене яблуко. А то підщепа М9. А то вони всі в мене ось такі. Минулий рік вони повністю були червоні. Повністю з усіх боків. Зараз зірвем і Зважимо і продегустуємо. Наперед скажу, в цьому році я вже декілька яблук цього сорту зривав, пробував. Ну, тоді вони були зеленкуваті, але якщо покласти на день-два в будинку, вони трошки ставали м'якші. Ну і смак набирали, добирали свій смак. Так, ну зараз ось. Ось таке ось у нас є яблучко. От такі яблука. Рум'янець майже по всьому яблуку. Давайте ще оце спробуємо зірвати. О, ось такі яблука. Непоганий розмір, непоганий смак. Думаю, можна таке яблуко собі в колекцію, в садок садити. Таку от масу мають яблука. 216 грамів, 207, 218, 240. Всі я важити не буду. 195. Може, якесь менше знайдемо. Ні, теж 192. 180. Це, мабуть, найменше. Так, зараз розріжемо, яке воно всередині. О, це вже ріжеться не так. О, воно вже переспівати почало. Я думаю, що таке яблуко вже можна споживати. Так, що в нас тут? Сік. Сік є. Біжить. Ну і смак. Солодке. Смачне яблуко. Кислинка ледь-ледь відчувається. В минулому році, повторюсь, я кислинки взагалі не відчув. Якщо порівнювати з таким сортом, як Williams Pride, то дане яблуко, як на мене, поступається по смаку. Ну, це для мене, я люблю більш солодке. Хто, можливо, любить менш солодкі яблука, хто полюбляє легеньку кислинку, це яблучко буде в топі. Дякую за увагу. На все добре.